Вітаю! Сьогодні хочу познайомити вас з продуктами своєї косметички. Це бренд Giordani Gold. Зараз каталог номер десять Oriflame. І в ньому є дуже гарна пропозиція п'ятдесят відсотків знижки, якщо придбаєте будь-які два продукти. І ці продукти є в мене в косметичці. Перший – це антивікова основа під макіяж з пребіотичною сироваткою Giordani Gold. Вона має у складі гіалуронову кислоту, яка дуже гарно зволожує. А зараз у нас спека і зволоження ми максимально додаємо нашій шкірі. Крім того, мається ефект праймера. Дуже класно розгладжує та вирівнює шкіру, дарує сяйво і продовжує стійкість макіяжу. Якщо ви придбаєте його окремо, це чотириста сімдесят дев'ять гривень, тут тридцять мілілітрів. Якщо два продукти з сторінок сорок сім сорок дев'ять, а в ці, в ці сторінки входить і антивіковий консилер, то воно буде двісті дев'яносто дев'ять гривень. Отже, класний продукт, яким я користуюся щодня. І хочу показати свій антивіковий консилер. У мене світлий сорок один сто сім. Я ним користуюсь на постійній основі. Так він виглядає. Він має такий спонжик. Дуже легко наноситься, дуже гарно виконує свою функцію. Він візуально скорочує ознаки старіння, це доведено клінічно. Також зменшує темні кола та мішки під очима, усуває сухість. Дуже класний продукт. Якщо ви зараз берете ці два продукти, вони будуть дешевші двісті дев'яносто дев'ять гривень і двісті сорок дев'ять гривень. Якщо ви хочете користуватися такими продуктами, вся інформація і наші контакти під цим відео. Якщо ви хочете мати знижку п'ятнадцять відсотків кешбеку, то звертайтесь. Підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!